Вітаю вас, шановні глядачі, хто із нами уже вивчив такі епохальні події з процесів початку нової доби, як Люблінська унія, як Литовські статути, хто разом з нами уже точно запам'ятав, що таке фільварки, як шляхта боролася за свої політичні права, що таке колонізація українського степу, ну і навіщо створювалися православні братства. І сьогодні ми з вами поговоримо про подію, яка у мене особисто асоціюється з фільмом «Зоряні війни». Це Берестейська унія. Я думаю, якщо ви дивилися «Зоряні війни», то ви здивуєтесь, ну до чого Берестейська унія, унія церковна, об'єднання двох гілок християнської церкви, православної і католицької. І ось ця епопея про імперію могутню космічну, яка намагається захопити незалежні планети, яка поводиться в цьому доволі хитро, жорстоко і зухвало. Спробую пояснити. Уявімо собі, що тогочасна католицька церква, а ми з вами говоримо про кінець 16 століття, це певна імперія, де є правитель Папа Римський, якого, до речі, не всі вважали представником Бога на землі і часто критикували за ту політику, яку вела католицька церква. І от він має своїх таємних агентів, які розширюють його вплив на схід різними способами: і підкупом, і інтригами, і силою освіти, наприклад. З іншого боку, виступає православна церква, яка знаходиться в кризі, якій важко, бо не всі правителі, які контролюють землі, населені православними, дотримуються своїх обіцянок. І тут сходяться вони і, як джедаї, починають боротися. Проте замість таких от лазерних мечів використовують слово, полемічну літературу. І один одному тільки аргументами так раз, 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 раз. І кожен залишається при своїй думці. Насправді, Берестейська унія – це подія, яка підсумувала складні процеси і яка не досягла бажаних результатів. Коли ми з вами на минулому відео аналізували діяльність православних братств, сподіваюсь, ви запам'ятали, що дійсно православна церква перебувала в кризі. Це було зумовлене тим, що Османська імперія контролювала важливі центри розвитку православної релігії. Це було зумовлено тим, що Московія тягла на себе ковдру лідерства. І тим, що шляхта в українських землях активно покатоличувалася для того, аби отримати бажані політичні права.
Зважаючи на всю цю ситуацію, серед вищих українських ієрархів в православній церкві з'являється все більше і більше тих, хто хотів би унії з кількох причин. Перша – подолати оці суспільні конфлікти, щоб врешті-решт в українських, білоруських землях запанував релігійний мир. Друга. Найбільш честолюбне духовництво хотіло отримати такі самі політичні права, як католицькі єпископи в Речі Посполитій, і щоб їх політичний голос був представлений в органах влади. Крім того, багато хто вважав, що таким чином дійсно буде зупинено вплив Москви, який поширювався в українських землях. Щодо католицької церкви, то тут все теж не було так однозначно. Багато хто із філософів, церковних релігійних діячів вважав, що врешті-решт треба подолати розбрат, об'єднатися і разом захищати християнський світ. Проте в реальності прагматичні інтереси переважали. Приклад цього – князь Костянтин Острозький, некоронований король Русі. Спочатку він прихильно ставився до унії, і він вважав, що дійсно це дозволить укріпити і рівність православних і католиків, і дозволить краще захищати українські землі, і врешті-решт припиняться конфлікти між католиками і православними. Проте, зрозумівши, що унія може стати інструментом політичного тиску, князь вимагав підтримки унії усіма православними патріархами. А оскільки, нагадаю вам, я вже говорила раніше, місця їх дислокації були контрольовані Османською імперією, Папа Римський прекрасно розумів, що згоду патріархів на об'єднання церков, на примирення він не отримає. Османський султан цього просто не дозволить. І тому Берестейська унія, яка була укладена в 1596 році, замість інструменту примирення заклала ще глибший розкол. Українська дослідниця Наталія Яковенко пише, що після унії, яка проходила в дуже складних умовах, бо фактично відбувалося два церковних собори. Один, на якому був присутній король, відбувався в церкві Святого Миколая. Прихильники православної релігії зібралися навколо князя Костянтина Острозького. Обидві групи не вислуховували аргументів одна одного. Як водилося в той час, прокляли один одного, обізвали антихристами і прийняли абсолютно протилежні рішення. Князь Костянтин Острозький погрожував королю, що якщо той прийме унію, він порушить фактично права православної шляхти, православних князів, і це може призвести взагалі до знищення Речі Посполитої. Крім того, князь мав своє доволі потужне військо і погрожував, що раптом що 20 тисяч його військових покажуть королю, хто насправді править в руських землях. Король унію підтримав і вважав, що він, як Особа, яка за Люблінською унією могла визначати певні релігійні процеси, має право вимагати від своїх підданих примирення. Таким чином, утворилося дві групи. Це доволі освічені, доволі розумні церковні ієрархи, які підтримали унію. Часто вчені називають їх священниками без парафії, тому що більшість населення українських земель залишились вірними православній релігії. Для них об'єднання і визнання зверхності Папи Римського було абсолютно незрозумілим фактом. Але авторитет Костянтина Острозького був величезний, тому більшість, зберігаючи вірність цьому, безперечно, наймогутнішому магнату в українських землях, ще і зберігали вірність старим традиціям. Крім того, польська влада виявилася доволі хитрою. Можливо, зрозумівши, що проєкт унії спочатку не був таким успішним, поляки не надали ні уніатським або греко-католицьким, як толерантніше говорити, єпископам політичних прав, підтримували греко-католицьку церкву доволі обмежено. І таким чином, замість двох полюсів конфлікту, які протистояли між собою, сподіваюсь, ви пам'ятаєте, ми з вами обговорювали одного із основоположників і старост Успенського братства у Львові Юрія Рогатинця, або Юрія Рогатинця, який в суді доводив своє право як майстра цехового набирати православних учнів. І от замість двох сторін конфлікту, православні і католики, у нас тепер є три сторони конфлікту, тому що з'являється нова греко-католицька церква, а ще на обрії були протестанти, які теж потрошку завойовували авторитет серед певних частинок жителів українських земель. Тому замість примирення релігійна ситуація ускладнилась, і вона не була вирішена тривалий час. На сьогоднішній день греко-католицька церква в Україні – це потужна організація, в якої є багато віруючих. І ми не можемо з вами не відмітити той факт, що греко-католицька церква зробила величезну справу в збереженні української мови, в розвитку української культури. Проте це все відбуватиметься набагато пізніше. І якщо ми з вами в наших заняттях відгукуємося про якусь церковну організацію негативно, це не тому, що я чи хтось інший із наших авторів каналу Хісток, чи, можливо, українських дослідників нетолерантний. Справа в тому, що церква, як і будь-яка організація, розвивається і зазнає змін. І в ту історичну добу, про яку ми говорили, Поведінка і священнослужителів, і церкви в цілому була інша. Ми з вами маємо досліджувати об'єктивну історію, і тому я попрошу вас уважно прочитати матеріали підручника, а можливо, ви перейдете до матеріалів за посиланням і для себе складете таку коротку схему. Основні причини, основні умови і самі-самі такі найголовніші наслідки Берестейської унії. І нашу наступну зустріч ми почнемо із того, що протягом однієї хвилини я викладу вам результати своїх досліджень. Дякую вам за те, що ви з нами. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте наші відео.